Сьогодні тисячі клінік довголіття використовують високотехнологічні методи перевірки стану здоров'я пацієнтів. Ціни на ці послуги можуть сягати десятків тисяч доларів. Водночас провести чекап фізичної форми і визначити свої шанси дожити до 100 років можна самостійно і абсолютно безкоштовно. Докладніше про простий, але дієвий метод далі. Підписуйтесь на наш канал. Дослідник у галузі силової підготовки з університету Дербі Джошуа Девідсон впевнений, що найдієвішим маркером здоров'я людини є показник сили хвату. Йдеться про здатність міцно тримати предмети у стиснутій долоні. Дедалі більше дослідників вважають силу хвату непрямим показником загальної м'язової сили тіла. Вона може вказувати на те, наскільки людина активна чи навпаки малорухлива, а також свідчить про ризик розвитку синдрому немічності, тобто зниження фізіологічних резервів організму. Слабкий хват може вказувати на схильність людини до цілої низки проблем – від діабету другого типу до когнітивних порушень і депресії, пише BBC. Аби перевірити цю теорію, вчені провели дослідження, що охопило майже 140 тисяч дорослих з країн із високим, середнім і низьким рівнем доходу. Результати довели, що сила хвату є точнішим індикатором передчасної смерті, ніж навіть артеріальний тиск, і є своєрідним маркером довголіття. Тестуючи пацієнтів у клінічних умовах, вчені зазвичай використовують ручний динамометр. Пристрій потрібно максимально стиснути, щоб виміряти силу м'язів долоні та передпліччя. Мінімальний показник для чоловіків складає 25,5 кг, а для жінок – 18 кг. Нижчі результати вказують на підвищений ризик втрати м'язової маси, зниження рухливості у похилому віці, а також більшу ймовірність падінь та переломів. Однак, за словами Девідсона, отримати загальне уявлення про свою силу хвату можна і за допомогою простого тесту на стиснення з тенісним або антистресовим м'ячем. Усе, що вам потрібно, це будь-який предмет, який можна обхопити рукою і стиснути без болю чи дискомфорту. Просто стискайте його якомога довше, поки долоня не втомиться. Якщо ви можете утримувати максимальне стискання протягом 15-30 секунд, це хороший орієнтир. Якщо результати тесту виявились не надто високими, ви завжди можете працювати над покращенням свого стану. Для цього поступово розвивайте м'язи руки та передпліччя, змушуючи їх скорочуватися з максимальною силою якомога довше. Поступово ви відчуєте прогрес. Також науковці радять збільшувати загальну фізичну активність та тренувати м'язи нижньої і верхньої частини тіла. Деякі дієтологи називають сніданок головним прийомом їжі протягом дня. На жаль, часу на його приготування зазвичай не так багато. Смачним і зручним варіантом можуть стати різноманітні пластівці, гранола, мюслі та каші швидкого приготування. Втім, не всі з цих продуктів є корисними. Докладніше про те, на що слід звертати увагу при виборі сніданку далі. Підписуйтесь на наш канал.
Одним з перших, хто придумав перетворювати зерна на сухі сніданки, був американський лікар Джон Гарві Келлог. Щоб покращити дієту пацієнтів, Келлог розробив та запатентував нові продукти харчування, зокрема гранолу та кукурудзяні пластівці. Сьогодні виробництво сухих сніданків є промисловою справою. Після збирання зерна сухі сніданки проходять різні етапи обробки. Деякі крупи, такі як висівкові пластівці, виготовляють із цільного зерна, а у випадку з іншими, наприклад, деякими кукурудзяними пластівцями, зерно подрібнюють між великими металевими вальцями, щоб видалити зовнішній шар висівок. Отриманий продукт змішують з ароматизаторами, сіллю, підсолоджувачами та іншими інгредієнтами. Після цього їх готують і формують у пластівці, петлі або інші форми. Нарешті крупу запікають або підсмажують, щоб вона стала хрусткою. Дослідження підтверджують, що вживання збагачених сухих сніданків може принести певну користь. Багато пластівців для сніданку мають високий вміст клітковини, яка живить хороші бактерії в нашому кишківнику. Таким чином, збагачені злаки можуть зробити корисний внесок у споживання вітамінів та мінералів, яких багатьом не вистачає. Водночас є багато злакових із високим вмістом цукру, солі, низьким вмістом клітковини та високим глікемічним індексом. За даними British Heart Foundation, 30-грамова порція глазурованих кукурудзяних пластівців містить приблизно 11 грамів цукру, що складає 12% від максимального загально рекомендованого споживання. Вживання такої кількості солодкого за один прийом може призвести до різких стрибків рівня цукру в крові, і це з часом може збільшити ризик розвитку діабету, серцевих та інших захворювань. Крім того, це змусить вас швидше відчувати голод, що може призводити до нездорових перекусів. Також деякі сухі сніданки є ультраобробленою їжею. Через це вони часто містять доданий цукор, консерванти, штучні фарбники та інші добавки. Більш корисними варіантами буде гранола та мюслі, адже в них значно менше цукру, натомість у їх складі багато горіхів, насіння та ягід, тому у них багато клітковини, білку та жиру. Завдяки цьому ви будете ситими довше. Також вдалим вибором стане вівсянка, що має харчові волокна, відомі як бета-глюкан. Вони знижують рівень поганого холестерину, пов'язаного із захворюваннями серця, і знижують ризик розвитку діабету другого типу. При цьому важливо обирати не вівсяні пластівці, а саме цілий плющений овес, наповнений клітковиною. Дрібно мелена вівсянка викликає значно більший сплеск рівня цукру в крові. Таким чином, аби зробити сніданок смачним, корисним і швидким, для його приготування слід використовувати цільнозернові каші, горіхи, фрукти і, за бажання, йогурт без цукру. Така їжа не лише принесе вам задоволення, а й забезпечить відчуття ситості до самого обіду. Війна вплинула не лише на буденність українців, а й перетворила сімейний відпочинок біля моря на справжню розкіш. Фінансові труднощі, закриті кордони і окупація територій на півдні країни суттєво звузили вибір місця для проведення літньої відпустки. Втім, варіанти все ж є. Нещодавно стало відомо про активну підготовку пляжів на Одещині до курортного сезону. Докладніше про те, де можна відпочити вже цього літа, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Одеська область залишається єдиним українським регіоном, де, попри воєнні реалії, можна подихати морським повітрям та зануритися в цілющі води Чорного моря. Підготовкою пляжів, їх перевіркою та забезпеченням займаються міські ради під контролем військової адміністрації. Цього року підготовчі роботи розпочались у березні. За словами голови Одеської ОВА Олега Кіпера, сьогодні перевірка пляжних зон все ще триває. У коментарі новини Live він зазначив, що головною задачею є забезпечення пляжів укриттями, перевірка на підпливаючі міни з моря і чітке визначення місць, безпечних для відпочинку. Скільки пляжів буде відкрито та коли розпочнеться сезон 2025, наразі невідомо. Минулого року з можливих 20 пляжних зон доступними для відпочинку були лише 10: Калетон, інклюзивний пляж, пляж Трумен Санова Біч, два пляжі Red Line, Ітака, Ібіца, Паблік, Зебра і Гранде Петине. Майданчики відкривалися поступово, а з середини літа також було офіційно дозволено відпочинок на пляжах селища Вилкове, або, як називають його українці, української Венеції. Одеса залишається привабливим місцем для відпочинку українців навіть в умовах війни. Головне – пам'ятати про заходи безпеки, дослухатися до рекомендацій місцевої влади і бути уважними до повідомлень про повітряні тривоги. 3 роки поспіль Іран постачав росіянам левову частину шахедів, якими щоночі атакували українські міста. Між тим, Україна досі не розірвала дипвідносини з Тегераном. Ба більше, українці навіть не підозрюють, що скидаються на виготовлення смертоносних дронів з власної кишені, зокрема купуючи у супермаркетах товари іранського походження. Telegraf UA розбирався, як це можливо і хто за цим стоїть. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Попри санкції, запроваджені Україною проти Ірану у 2023 році, товари з цієї країни досі можна зустріти навіть на полицях великих українських супермаркетів. Ба більше, загальний обсяг імпорту з Ірану до України за останні 3 роки склав понад 90 мільйонів доларів. Зокрема, йдеться про закупівлю у ворога продуктів харчування. Так, на полицях мережі супермаркетів «Новус» можна натрапити на сухофрукти від компанії-постачальника Just Fruits. За даними з відкритих джерел, її директором є виходець з Ірану Нурзай Абдул Насер, який займається імпортом в Україну товарів зі своєї батьківщини та Індії. Також йому належить ТОВ «Голланд Фрут». За даними Суспільного, станом на 23-й рік в Україні працювали понад 1000 бізнесів з іранським корінням. Як з'ясував Телеграф, сьогодні деякі з цих компаній вже не діють, однак інші продовжують заробляти чималі кошти. За даними Держстату, вже після введення санкцій проти союзника Росії у 24-му році Україна закупила в Ірану товарів на 11 мільйонів 428 тисяч 400 доларів, а лише за січень і лютий 25-го обсяг імпорту склав вже 3 мільйони 804 тисячі 200 доларів. Зазначимо, що собівартість БПЛА «Шахед-136» становить приблизно 50 тисяч доларів.
Таким чином, за 24 рік Україна придбала в Ірану продукції на суму, за яку він може виробити приблизно 230 стандартних дронів камікадзе для Росії. За даними економічного експерта Олексія Куща, 63% цих коштів були витрачені на закупівлю їстівних плодів, сухофруктів та горіхів. Втім, це, ймовірно, не повна цифра обсягу торгівлі з Іраном. Тегеран успішно обходить санкції, експортуючи продукцію під торговими марками інших країн – УАЕ, Туреччини, Єгипту та інших. Таким чином, сума реального імпорту в Україну з Ірану може бути в рази більшою. Експерти зазначають, що санкційна політика України зіяє дірками. Імпорт окремих товарів, зокрема продуктів харчування, часто залишається поза санкційними списками. Крім того, обмеження накладаються лише на окремі сектори економіки, залишаючи лазівки для обходу через підставні компанії та треті країни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.